Справи, напевно, швидко ми не дізнаємося, але хочеться все-таки про деталі нашої теми, це, власне, ця інтернатна система. Власне, як ми з Оленою проговорили, чому діти ростуть там нещасливими тощо. І в нас є нагода, власне, послухати дівчину, жінку, яка виросла в цій системі до своїх вісімнадцяти років, тобто вихованицю конкретно дитячих будинків, потім інтернату. Як вона на собі відчула вплив цієї інтернатної системи, чому та, які, ну, чому вони там не ростуть щасливими і як себе можуть там діти захистити.
Я лише коротко розкажу про нашу гостю. Вона народилася через генетичний збір, вона народилася з інвалідністю. На четвертий день від неї відмовилися батьки. Відповідно, вона від самого такого малого віку вже потрапила в цю ем, систему інтернатів і прожила там, от, власне, до вісімнадцяти років. Зараз вона працює кураторкою в освітній програмі громадської організації «Бачити серцем». Це організація, яка займається з дітьми, з молоддю, з інвалідністю і має багато цікавих, актуальних і потрібних програм для, власне, молоді з інвалідністю. Тож далі говоримо з Ліною Дешвар. Ліно, добрий день. Дякую, що погодились долучитися до ефіру нашого. Ми сьогодні не хочемо так би прицільно розбирати ту ситуацію, яка сталася в нас в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині, бо, ну, ніби багато сказала, а ще більше не можуть сказати, бо слідство. Але е, от ви як випускниця е, інтернатного закладу, коли ви почули про цю ситуацію, е, ви здивувалися? Тобто, що ви відчули? Чи у вас було здивування тому, що відбувається? Чи це, як сказав Кирило Невдоха, що таке відбувається в більшості закладів в Україні інтернат?
Мгм. А, Слава Україні, в першу чергу. Дякую вам за те, що ви запросили мене на ефір. А, щодо вашого питання, то, звичайно, ні, я не здивувалась, тому що, власне, я дванадцять років прожила саме в подібному інтернаті в Олешках. Відповідно, для мене це, ну, як вам сказати, ну, це як норма, да, тобто, що такі є е, порушення, да, е, проти дітей. І для мене це не було здивуванням. Здивуванням було інше те, що більша кількість людей тільки починають говорити про інтернати, коли десь щось виходить, да, там за межі інтернату. І я боюся, що ця історія може бути, як і всі інші історії, які виходили з подібних інтернатів, що про неї зараз поговорять, бо зараз це дуже гучна історія, да, а через два-три тижні вже всі забудуть про цю історію. А дітям, на жаль, жити в цьому інтернаті і жити саме з тими працівниками, які надають там а, ці послуги. Тому я переживаю більше за дітей і за їхнє психологічне а, становище вже після того, як цей розголос а, всі підзабудуть.
Досвіду, наскільки відчуваєте, що цей простір інтернатний – це простір суцільного травмування дитини? І от як би от людям донести, бо багато людей, з мого досвіду, вони не розуміють взагалі, в чому проблема, чому інтернати треба закривати і так далі, чому для дітей там знаходитись травматично. Може, якісь приклади, які найбільше м, показують те, що це не простір для дитини?
А, ну, в першу чергу, дякую ще раз за питання. В першу чергу, я вважаю, що в нашій країні ми програємо інформаційну кампанію, да, тобто комунікацію між народом, людьми, які не знають, що таке інтернати, да, і ми програємо а, в самій комунікації, да, між народом, людьми та владою. Якщо б більше би людей почали би говорити в інформаційному полі саме про інтернати, не тільки, да, в контексті що це є насилля, да, тобто або там когось зґвалтували, тоді, мені здається, люди би розуміли, наскільки важливо створювати послуги, да, для родин, для родин, де є діти з інвалідністю, для самих працівників, да, їх навчати індивідуального супроводу дитини з інвалідністю. І щодо вашого питання, психологічно, дитині важко. Якщо дитина з інвалідністю, яка є невербальною, наприклад, вона ніколи не зможе сказати, що її там зґвалтували або побили. І цим користуються, на жаль, в інтернатних закладах, особливо, якщо це інтернатний заклад закритого типу. А це як, наприклад, в якому я була, наприклад, в цьому ен ер це так само, да, який фактично є інтернатом. А, тому, на жаль, в цю систему не так багато людей заходить, на жаль. В цю систему заходять тільки або на свята, і все гарне і красиве показують, і, як ми це називали, гарних дітей показують. Тобто ж не всіх показують. І от тих, кого не показують, які можуть сказати, що от нас тут б'ють, нас тут не навчають. Да? У мене є знайомий, який був в одному із подібних інтернатів на Чернігівщині, йому було двадцять п'ять років, і коли він розповів, що його навчила нянечка на, на страх і ризик його читати та писати, для мене це був шок, коли ночами ця нянечка просто, вона виявила свою, своє бажання допомогти хлопцеві читати і писати. Або ж є така теж історія, коли хлопчина розповів, як нянечка дуже сильно любила його топити, бо він відрізнявся від інших мешканців інтернату. Тобто вона ввечері приходила, брала чотирьох хлопців, і цього хлопчину брала до ванної кімнати, набирала туди воду і просто топили. Вона стояла, дивилася, як топили ці хлопці іншого хлопця. І вони, ну, вона цим насолоджувалась. Нікому він не міг сказати, бо йому би не повірили. Ми всі повинні розуміти, що в таких інтернатах, навіть в тому, якому зараз відбулося, да, е, скандал, то всім цим дітям пишуть діагнози. Тобто це може бути діагноз недієздатності, діагноз, можливо, психі-, по психічним, да, порушенням, це може бути ментальні порушення. І, відповідно, цим користуються працівники, вони зловживають цим. Вони кажуть, а кому ви вірите, подивіться його діагноз, він може це вигадати. І, на жаль, діти заручниками є не тільки системи, да, але і самого, самого інтернату, і працівників.
Вибач, просто це хочу не від, потім до теми не повертатись. Як ви пов'язуєте, чому ці люди йдуть тоді працювати в ці місця, якщо в них нема любові до дітей, або якщо в них нема терпимості? Ну, не всі можуть справлятися навіть з нормотиповими дітьми, і навіть рідні батьки не завжди дають собі раду. Чому вони тоді йдуть де працювати, чому такі директори інтернатів? Тобто вони просто без, без, від безвиході, чи навпаки вони намагаються там реалізувати себе, бо в них є потреба до насилля як морального, так і фізичного?
Я би не сказала, що ці люди не люблять дітей. Насправді, тут же ж питання в іншому, що є вигорання, вигорання цих людей, які працюють там. Це перше. Друге, від незнання, як супроводжувати ту чи іншу дитину з певними порушеннями. Та? І уявіть собі, коли молода дівчина, як нянечка, приходить в такий заклад, і вона вся любить дітей, вона хоче допомогти дітям, але по рутину вона працює там по вісім годин, да, там пересадити тридцять дітей з крісла колісного на ліжко, з ліжка там в крісло. Да. А, і уявіть собі, якщо це кожного дня, кожного дня це відбувається, один укусив, хтось там вдарив, бо не хотів, бо в нього є спастика. Да? А, жінка може від цього якраз і стресувати. А, в цих закладах елементарно немає супервізій, да? Немає того, щоб працівники могли не вигорати, да, професійно, а їх щоб підтримували. Тому я думаю, що тут не від любові, да, залежить. Тут питання в тому, що немає фаховості, це раз, і друге, це немає якраз таких супервізій, щоб працювати саме з працівниками цього закладу. Чому вони йдуть туди працювати? Ну, я думаю, у кожного є свої відповіді. Да? Хтось шукає роботу, бо треба й робота, і він іде сюди. Хтось, навпаки, хоче змінити життя дитини і думає, що він змінить, а потім він зустрічається з цією системою, яка просто безжальна, да? Тобто там вже всі одне одного знають, там рішають все це на рівні, не знаю, області, міста, директор. І тому зазвичай такі люди довго там не працюють. Або вони скурвлюються, як я це називаю, вони вигорають емоційно і професійно, або ж вони просто звільняються з таких закладів. Ну, це саме найкращий варіант. Краще звільнись, щоб е, дитина не відчувала твоєї, твого вигорання, да? Тобто це би було б класно. Але в нашому випадку все ж таки я вважаю, що повинні е, працювати ці супервізійні зустрічі для всіх працівників закладу.
Ви активно займаєтеся захистом прав людей з інвалідністю і нерідко є, або точніше часто є долучені в ті процеси по деінституалізації, які в нас є, тобто є таким голосом дітей, які, ну, випускників та, інтернатів. Мене цікавить ваша думка, тобто ми розуміємо, що не закриють зараз там всі інтернати, діти, в тому числі діти з інвалідністю, молодь з інвалідністю вже пізніше, вони перебувають в цих закладах. Але чи є у вас якісь рішення або якісь думки щодо того, як можна убезпечити вихованців інтернатів від е, насильства, від такого е, тиску на них? Тобто, чи, чи тут немає, тобто поки ці заклади закриті, то там може там робитися будь-що творити?
Дякую за запитання. Завжди мені його коли задають, і я завжди думаю, як правильно відповісти. Ну, насправді, я думаю, що реформа повинна собі йти своїм ходом, да, тобто і інтенсивніше. В цій реформі повинні бути от якраз, знаєте, такі перевірочні групи, да, тобто як з громади, так і з представників влади, щоб весь час тримати в тонусі працівників цього закладу або цих закладів, особливо там, де є діти з інвалідністю, щоб перевірки ходили без попередження, щоб весь час в тонусі, да, тримали працівників, це раз. Друге, для того, щоб діти не попадали взагалі в такі заклади, особливо діти без інвалідності, з інвалідністю, ну, взагалі будь-які діти, я вважаю, що в державі в контексті реформи потрібно думати не тільки про те, як покращити, да, життя дитини, або як усиновити, чи взяти під опіку піклування дитину, да, особливо дитину з інвалідністю, більша кількість людей в Україні не візьмуть, це факт. Я вважаю, що треба створювати послуги вже на місцях, в О Т Г, наприклад, да, там, в містах, саме денного супроводу дитини. Якщо такі будуть послуги, повірте мені, будь-яка мама, будь-який тато не захоче свою дитину з інвалідністю відправити в інтернат. У ньо-, у цієї родини буде альтернатива, куди звернутися, тобто в центри надання послуг, да, для людей з інвалідністю, або в денний центр реабілітації, соціалізації, адаптації. Тобто, і тоді у батьків буде вибір. І тоді ви помітите, як в інтернатах просто зменшаться діти, саме діти з інвалідністю. Бо зачасту всі думають, що діти з інвалідністю так само випускаються зі шкіл-інтернатів, як інші діти. Ні, діти з інвалідністю, більша кількість з них потрапляють вже в дорослі інтернати, психоневрологічні інтернати або в геріатричні. І там продовжуються ті самі насильства, да, тобто, які ми зараз чуємо в дитячих будинках. Тому, щоб цьому запобігти, треба створювати вже тут і зараз послуги. Наприклад, я працюю в громадській організації «Бачити серцем», і ми якраз працюємо з родиною та їхніми дітьми. Та, ми надаємо їм всебічну допомогу, соціалізації. У нас є школа, наприклад, для підлітків, для молоді. У нас є вже навіть тренувальна квартира, де молоді люди можуть тренуватися, соціалізуватися в самому суспільстві, да, щоб вони, не дай Бог, не попали в інтернатні заклади. Тому я вважаю, треба створювати послуги паралельно з родиною.
От, а як би діти могли себе захистити? Ну, вони опиняються заручниками ситуації, коли е, там працівники бояться, умовно кажучи, йти проти керівництва, ну навіть беремо, умовно кажучи, цей заклад в Великому Любіні, тобто, умовно кажучи, я таке навіть чула, що дехто боїться, бо розуміє, що той директор може їй згадати, що ти теж колись там виявляла психічне, психологічне насилля проти дитини і теж будеш мати проблеми. Я вас їх потягну, грубо кажучи, вниз. Взагалі, як дітям в цій ситуації, які в них, що можна робити? Фіксувати максимум все на телефон, які, слава Богу, вже є в них шанси. Дзвонити, бо були ж випадки, що вони дзвонили в поліцію неодноразово, але, як бачимо, нічого це не призвело. Тобто, як себе можуть захистити самі діти?
Є від... Є відповідь, я дам свій позитивний приклад. Колись в шістнадцятому році до мене звернулись діти з теж психоневрологічного дитячого будинку, і я розуміла, що розголошувати це не екологічно буде, тому що і дітям попаде, і тим працівникам, які підтримали дітей. В першу чергу вони фіксували, я подарувала їм телефон, і вони абсолютно все фіксували, всі порушення, вони таємно це знімали, діти, і потім вони нам все це надсилали. І потім зібралася комісія відповідна, і ми поїхали з комісією повністю перевіряти цей інтернат. А, тепер ці діти, які дуже сильно боялися, що їм попаде, вони вже в родинах, деякі навіть стали публічними людьми. І це гарні кейси, і так ми, ну, я часто так роблю, коли до мене звертаються діти в інтернатах, я завжди кажу, що фіксуйте, обов'язково фіксуйте, щоб ми могли потім доказати це, да, або в суді, або ще десь, тому що дійсно дітям малюють всі ці діагнози, і їм реально ніхто не вірить. А якщо і повірить, то це, ну, тільки на слово треба вірити. А тут все фіксується саме дитиною на камеру. Я розумію, що не всі діти можуть це фіксувати від, відповідно до їхніх порушень, да, наприклад, але є діти, які можуть і говорити, і фіксувати на камеру. Тому це, мабуть, поки що я бачу це єдиним виходом. І я ж кажу, якщо будуть громадські ці перевірки з владою, да, регулярні, на регулярній основі, то тоді я думаю, що це буде тримати в тонусі як директора, так і місцеву поліцію, і місцеві органи. Угу.
Таки уточню, як часто, Ліно, до вас, власне, звертаються вихованці інтернатів? Бо ви зараз згадали кілька таких історій. Чи, чи, чи це взагалі така часта практика у вас і чи не побільшало, або, можливо, навпаки, поменшало, яка є тенденція після повномасштабного вторгнення?
А до повномасштабного вторгнення не так багато зверталося хлопців, дівчат. Ну, достатньо зверталося. Навіть о четвертій годині ночі могли подзвонити, мене побили. Я кажу, швидко фотографую свої синяки, щоб ми все це бачили, зафіксували. Зараз під час повномасштабного вторгнення, мабуть, більше до мене звертаються вже молоді люди з психоневрологічних інтернатів, але є і з дитячих будинків. Теж це все фіксується. Я сподіваюся, що ми, я просто із тих людей, яка за екологічність, розумієте, не нашкодити дитині. Тобто дуже важливо розуміти, що можна публічно написати пост, і це розійдеться і в СМІ, і усюди, але ми всі повинні розуміти, що цій дитині ще жити в цьому закладі, і їй треба якось допомогти. І ось так ми допомагаємо тихо, але ефективно. Зараз менше, під час повномасштабного вторгнення менше з дитячих будинків звертаються, але звертаються.
Якщо ви аналізували трохи, ну, цю ситуацію в Великому Любині, наскільки, на вашу думку, є ризик, що справа просто розвалиться, зважаючи на те, що, за словами місцевих, директор доволі самопевнено себе почуває, він вважає, що йому нічого не буде, він обрав позицію не визнавати свою вину, він ходить серед людей, тобто в нього нема відчуття провини, тобто і, ну, припускають, напевно, в нього якийсь є хороший дах. Які тут ризики, на вашу думку, що ти бачиш, що в Україні, можливо, і нема таких кейсів, коли вдалося покарати винного? Чи ви вірите тут справедливість?
Я тільки хотіла якраз, <laughs> да, я тільки якраз хотіла про це розповісти, вибачте, що я вас перебила, що, на жаль, в Україні жоден директор подібного інституційного догляду не був покараний. Жоден.
Тоді найбільш тут цікаво, а хто ж тоді покриває, кришує, умовно кажучи, всіх всіх директорів, чому вони такі зухвалі? Ну, тобто є припущення, що вони діляться з ким треба, з чиновниками, бо інтернати – це дуже е, фінансова структура велика, тобто бюджети, зараз я чула багато гуманітарної допомоги, тобто зловживань тут може бути багато. Чому тоді їх так тримають і покривають, директорів?
Чесно, я не... Дякую величезне за запитання. Насправді, я, коли мені такі питання задають, я максимально хочу бути обережною, тому, можливо, давайте я поки що утримаюсь від цього питання. А коли я знайду алгоритм правильної відповіді, я тоді відповім, бо зараз я, ну, можу на емоціях просто розказати, да, а потім мені це прилетить. А, але ви все правильно сказали, да, це велика махіна інтернат, і там же ж взагалі від кількості дітей залежить, да, фінансування, від певних порушень, да, у дітей фінансування. Тобто, якщо це недієздатна дитина і має вона там складні порушення, да, розвитку, то відповідно фінансування зовсім інше. Тобто, якщо дитину без порушень, да, там фінансується державою там, від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисяч в місяць, то дитину з складними порушеннями розвитку це, звичайно, може бути велика сума. Тобто